Ви знаєте, що я найбагатша дитина в світі? Тсс, я розкрию вам секрет. Я маю скарб. Це моя родина. Вона у мене найкраща. Є таке прислів'я. Дерево міцне корінням, а людина сім'єю. Тому хочу описати мою сім'ю як міцне розлоге дерево. Коріння роду то бабуся Валентина, яка передає нам свій досвід і береже традиції. Бабуся у нас спортивна, активна і розумна. Сумувати з нею не доводиться. Стовбуром нашого родинного дерева, на якому все тримається, є тато Ярослав. Він сильний і хоробрий. Своїми вчинками батько показує мені, як стати справжнім чоловіком і нічого не боятись. Матусю Аліну порівняю з гілочками, наче й тендітна вона, а все у своїх руках тримає. Мама нам завжди допомагає, підтримує і направляє на вірний шлях. А я і сестричка Ліза листочки на родинному дереві, молоде покоління. Я тішусь з того, що у мене є рідна сестра. Вона для мене приклад на навчанні та в спорті. Ліза моя найкраща подруга. Наша родина дружня, має багато звичаїв та спільних інтересів. Що б не було довкола, ми завжди тримаємось купи, як кремезне дерево. Тому моя родина найкраща, а я найщасливіша дитина в світі.